Цьогоріч понад сто двадцять пацієнтів отримали шанс на нове життя. Таку можливість дає трансплантація органів. Більше половини пересадок від померлого донора.
Ірина Зубар сьогодні святкувала би свій шістдесят п'ятий день народження, однак померла в лікарні кілька місяців тому. Її органи врятували двох військових. Наша кореспондентка Софія Чолас розібралася в тому, як працює система посмертного донорства, та поспілкувалася з реципієнтом та родиною донора.
Лікарі Полтавської обласної лікарні шикуються у коридор пошани. На каталці посмертний донор. Родичі жінки дали згоду на трансплантацію органів і тим самим врятували чотирьох людей.
І так під час війни рятують життя один одного, а завдяки таким згодам будуть рятувати життя навіть після своєї смерті.
Дмитро – керівник Українського центру трансплант-координації. Саме працівники центру забезпечують всі логістичні процеси, потрібні для пересадки органів.
Мені дзвінок був чотирнадцятого числа на День добровольця <laughs> о другій годині ночі. Це було зовсім несподівано, бо я не очікувала так скоро.
Юлія отримала поранення під час служби на Донбасі. Жінці уламком снаряду пошкодило нирку. Вона продовжувала службу ще кілька років, однак після отруєння не вдалося відновитись.
А от в сімнадцятому році було отруєння. Отруєння зі сторони Росії газом, миш'ячним газом. Я потрапила в лікарню в обласну, і мені сказали, що чекай гемодіаліз, бо нирки не відновляться після такого сильного удара.
Три роки гемодіалізу та стільки ж очікувань на донорський орган.
Якість життя – це життям назвати дуже складно. У нас це настільки безнадія, це просто шлях в нікуди.
І вже два місяці, як її життя змінилось. Жінка отримала орган завдяки родині Діани. Операцію зробили у першій київській лікарні.
Мені подзвонили з лікарні, підтвердили біологічну смерть мами і сказали, що у такому випадку, саме при таких випадках, будуть телефонувати з центру трансплантації органів.
Сьогодні мамі Діани виповнилося б шістдесят п'ять років. Її життя обірвав інсульт. Донька каже, рішення віддати органи мами далося складно.
Якщо б я могла в неї спитати і точно була впевнена, що вона не буде мене потім за це мучити у вісні або ще якось, то я би там взагалі і хвилини би не роздумувала і одразу би сказала так.
Важливо, щоб люди поговорили в своїй родині і обговорили своє відношення до такої пожертви після своєї смерті. Якщо така розмова в родині відбудеться, родичам буде набагато простіше прийняти рішення і або зразу відмовитись.
Згода від Діани відкрила для Юлії шлях у нове життя і здійснення заповітних мрій.
Так як я займаюся волонтерством, що буде ще більше цієї роботи.
І у нас е, є таке ще особисте з чоловіком, ми будемо всиновлювати дитину. Це раніше було неможливо зробити, е, так як я була на гемодіалізі.
Жінка каже, важко зрозуміти ту різницю у якості життя до та після трансплантації, та додає, невимовно цінує жертву, яку принесла родина донора. Софія Чолас, Максим Кондратенко, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».